Вітаю! Сьогодні я вирішила приготувати сирники собі на сніданок. Сирники – це, можливо, найважче в моєму арсеналі з того, що я вмію готувати. Не люблю, коли рецепт довший, ніж просто зробити якісь елементарні речі і посмажити на сковорідці. Я буду робити багато сирників. Взяла чотириста грам творогу. Одне яйце приблизно на двісті, триста, чотириста грам творогу можна брати. Якщо вже п'ятсот, то краще вже, можливо, два яйця, може півтора. Так, тут борошно. Трошки солі потрібно буде, цукор в таких пакетиках, бо мені ліньки купувати велику пачку, бо я не дуже часто їм цукор. Саме коли готую сама. Number one. Number two. І виделкою їх розчавлюємо. Тепер беремо цукор. Це цукор просто з кав'ярень, де я брала каву, чай. І по замовчуванню вони дають по два-три цукри. Насипайте з розрахунку п'ятнадцять-двадцять грам цукру на двісті грам. Тобто, якщо тут чотириста, то мені треба десь сорок грам. Це вісім пакетиків буде. Якщо у вас буде згущене молоко на добавку або пудра цукрова, то не обов'язково робити дуже солодкими сирники, і достатньо буде двадцять грам. Можна половину висипати і перемішати з сиром, щоб розподілити його рівномірно. Друга половина цукру. Беремо сіль, будь-яку, не дуже важливо, і, як то кажуть, щепотка солі. Просто посолити трошки і все. Перемішуємо це. Беремо наше прекрасне яйце і просто його розбиваємо сюди. І перемішуємо його з кисломолочним сиром. Така трошки жовтувата маса вийшла. Приблизно двадцять-тридцять грам борошна будь-якого на двісті грам творога. Тобто тут мені потрібно буде десь сорок. Так, це у мене вісімнадцять з половиною грам. Перемішую. Ви можете вимірювати борошно, коли будете насипати, поставивши тарілку вже з цим майже готовим тістом на ваги і досипати, вимірювати різницю, щоб бачити. Там приблизно столова ложка Може дві, в залежності від того, з якою горкою ви візьмете борошно. Наступна порція борошна, можна трошки більше взяти. двадцять чотири десь грами я взяла. І того в мене сорок два з копійками. Якщо здається, що на цьому етапі недостатньо борошна, то залиште як є, ми ще буде, будемо обвалювати у борошні перед тим, як класти на сковорідку. Так, я беру плоску тарілку і десь десять-п'ятнадцять грам борошна розсипаю відносно рівномірно. Це борошно, в якому ми будемо обвалювати. Я беру чайну ложечку, наливаю в неї олію. Це десь два-три грами олії. І кісточкою розводжу по сковорідці. Звісно, ви можете більше олії додавати, якщо вам хочеться прям смажених, але цієї однієї, однієї чайної ложки достатньо на будь-яку сковорідку. Тут середня комфорка, бо у мене широка сковорідка, але можна і на маленькій робити. Головне, на малий вогонь ставити. Виделку, яку я мішала, я беру трошки комочок такий, кидаю його в цю муку, в це борошно і обвалюю. Можна не сильно, можна просто по довжині, умовно. І потім розкручую, щоб воно повністю обвалялось в долонях. Ну, такий у нас шарик вийшов. І я його приблизно десь отак роблю з нього сирник. І в такому вигляді викладаю на сковорідку. І так всі інші. Розмір можете вибирати по ходу, в залежності від того, який вам подобається. Можна робити міні-сирники, можна побільше панкейки. От якось так. Можна прямо на сковорідці його розподіляти. Вони всі приблизно висотою один сантиметр, може трошки нижче. Оцей великий вийшов. Так, це я виклала першу партію. Можна взяти, перевірити перший сирник. Так, він все ще в сирому вигляді, тому накриваємо. І з моменту, як ми поклали останній сирник в цій партії, ми чекаємо десь три-чотири хвилини. Пройшло чотири хвилини, я двома лопатками переворочую. Пройшло ще чотири хвилини.
О, які красиві. І я пропоную ще по хвилині їх потримати на кожній стороні. Так, перша хвилинка пройшла. Знову перевертаємо. Вони дуже рум'яні. І тридцять секунд ще десь тримаємо цю сторону і вимикаємо газ для першої партії. І вимикаю газ. Вони можуть десь дві хвилинки потриматися ще під кришкою. Потім я їх викладаю на тарілку. І якщо у вас одна партія, можете одразу їсти. У мене буде ще друга партія. Я цю партію накриваю тарілкою, щоб вони ще потрималися до другої партії, були тепліші. Можна змастити ще трошки залишками олії сковорідку. Знову вмикаю газ, ставлю на маленький вогонь і швиденько роблю другу партію сирників. Ну, вийшло тільки чотири сирника з залишків. Ну, бачите, трошки підгоріло, бо вже на гарячій сковорідці можна було менше часу смажити другу партію. Та що ж таке? Ось так от виходить у мене. Бажаю вам вдалого приготування сирників. А я буду робити собі каву і снідати. Можете посипати пудрою, хоча кого я обманюю, підрою, або якесь згущене молоко взяти. Мені дуже подобалось у Пузатій хаті згущене молоко. Хоча я давно там не була, може щось змінилось.